Вітаємо вас на офіційному каналі Feniks, українського виробника твердопаливних котлів, пелетних пальників, теплоакумуляторів та бункерів і, звісно, іншого обладнання для опалення. Ми створюємо техніку, яка поєднує ефективність, надійність і зручність у використанні. А сьогодні у нас на огляді наша новинка – збірний бункер Feniks. Але перед тим, як ми детальніше розповімо про нього, нагадаємо, у нас є стандартні готові бункери об'ємом від 400 до 1500 літрів, які зарекомендували себе як практичне рішення для зберігання палива. Отже, для чого взагалі потрібен бункер? Все просто, щоб зберігати паливо у великому обсязі в одному місці. Це зручно, безпечно і дозволяє не хвилюватися, що паливо закінчиться в найневідповідальніший момент. Та ми добре розуміємо, що не завжди просто занести великий бункер у котельню або інше приміщення. Саме тому ми створили збірну версію бункера Feniks. Його головна перевага – це зручність транспортування та монтажу. Ви легко можете занести його в розібраному вигляді навіть у приміщення з вузькими дверима чи обмеженим простором. Саме у такому вигляді, як ви бачите на відео, бункер приїде до вас. Усе продумано, кожна деталь підігнана з максимальною точністю. До речі, сам процес складання навіть приємно подивитися. Настільки все просто і логічно. Зібрали і все, бункер готовий до роботи. На сьогодні зібрані бункери Feniks доступні в об'ємах до 1000 літрів. Але якщо вам потрібен інший розмір, не проблема. Ми виготовимо бункер під замовлення, враховуючи самі ваші габарити, потрібну довжину, ширину та висоту. Також більше не треба думати, як занести великий бункер у котельню. Просто оберіть зручний бункер Feniks. Зручно, швидко та практично. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди продукції Feniks, а також поради щодо опалення та автоматизації. До зустрічі у наступних відео.